Очередная покупка. Це цвіти. Ми їх їмо. Це такі красники, теж їмо. Так. Ну, це такі теж пузані. Це все жриться. Дуже сладкі, хороші. О, там оранжеві штучки. Ще сам сок і сахар. Це яблука, їм взагалі ціни нема. Вони все, о, такі м'які ж. Сок. Супер. Дальше, що тут у нас? Виноград, ящик. І хурми. Хурма вообще best. Виноград без косток. Дуже дуже чистейший, вкусний. Ну, це таке. Це все 10 євро, кстати. Це так тут в Германії торгують.